Безвісти зниклий брат рідний, младший на два роки, село Глибоке, Харківська область. Это до сих пор це немає ніяких, вже десятий місяць, інформації ніякої немає. Все чекаємо, все виходжу, куди можу, куди обращалися, і в Червоний Хрест, і координаційні, поки не дають ніякої інформації, немає нічого.
Е, З якою метою ви доєдналися до сьогоднішньої акції?
Ну, пам'ятати на те, що ми не забуваємо, мати не може їздити на ці акції. Я як брат, як їжджу, напоминаю, що бачили, може таки хтось одізветься, може щось, якась буде інформація.
Мій чоловік ем, пішов на війну добровольцем в двадцять другому році, двадцять четвертого в січні п'ятнадцятого він вже пропав безвісті. Ось. І я виходжу на акцію, щоб, е, то есть, підтримати не тільки його, а й всіх, е, хто пропав безвісті. Ось, ну, так як ми з Кременчуга, в нього позивний Дормаш, тому що він працював на Дормаші. Його багато хто знає в Кременчуці. Ось, ну, якось так. Стаємо, чекаємо і віримо в те, що усі повернуться додому.
З сім'ї нікого немає. Два загинуло в мене хлопця, от два сина. От. А просто я з Маріуполя, тому я вийшов.
Е, Тобто ви доєдналися, аби підтримати інших?
Так, так, так. Ну, то всі там, хто з Маріупольського гарнізону, майже всі ще в полоні. Азов майже весь в полоні. Там вийшли одиниці.